Благодійний фестиваль «Укроп» цього разу перевершив сам себе. Якщо у серпні свої роботи представили 30 майстрів, то цього разу їх понад 120. І ще купа бажаючих взяти участь залишилася у черзі. Митці йдуть в ногу з часом. На ярмарку у мистецькому арсеналі є навіть кіборг та Путін, який у незрозумілій позі збирає гроші для української армії. Далі Марія Черняхівська.
Посидіти верхи і сфотографуватися на такій садовій скульптурі можна, але не безкоштовно. За фото треба зробити пожертву на допомогу українській армії. Кому не до вподоби Путін, є народний люстратор. Водночас активісти впевнені, час самосуду минув, і за очищення влади мають взятися відповідні органи.
Вы видите, вот здесь есть наклейки, ссылки на сайты Минюста. То есть мы пытаемся этой инсталляцией сказать, что нужно переводить все в правовое поле.
Найбільша скульптура на експозиції – кіборг. Це інопланетне створіння замість серця має карбюратор від Таврії, а сам зібраний з непотребу.
Линзы фотоаппарата, железяки, куски пылесосов, велосипедные цепи. В общем, весь хлам, который я нахожу, потихонечку чищу.
Душевые трубки.
Душевые трубки. Некоторые детали я даже не трогаю, не чищу. Вот как я ее нашел, так я ее и прилепил. 30% от проданных сегодня работ мы отдаем в фонд АТО. Помощь. Хлопцы, для вас.
Оскільки майстрів чимало, асортимент найрізноманітніший. Однак об'єднують роботи патріотичні мотиви. Митці щасливі, що можуть своєю творчістю допомогти українським солдатам.
Навіть якщо буде можливість така, і, мабуть, вона й буде, це від нас залежить, що то щось зробити і віддати це на фронт, щоб люди маленькі обережки зробити, які просто будуть навіть нагадувати, що про них думають.
Та допомогти можна не лише придбавши оригінальні речі. Тут же плетуть маскувальні сітки для українських солдатів.
Зараз дуже потрібні сітки кольору піску. Це от все Азовське побережжя, це Маріуполь, сіро, коричнево, зелені, такі не зелені хакі. І вже є замовлення на білі сітки.
А от хто хоче нову вишиванку, може придбати не будь-яку, а зіркову. Відомі ведучі, співаки та письменники віддали своє вбрання на інтернет-аукціон. За вишиванку Ніни Матвієнко чи співачки Альоші українці ладні віддати понад 1000 гривень, кажуть організатори, та презентують інші лоти.
Це вишиванка Влада Соломки, це Неліпи вишиванка, це Карпина вишиванка. До речі, вона найменша, <laughs> якщо вам цікаво. Це Альоші вишиванка, це вишиванка Лілу, це Бурковської, така найстаріша, це Артура Босу і ця вишиванка Марії з гурту «Анна Марія».
Фестиваль «Укроп» супроводжується ще й культурною програмою. Протягом 2 днів тут виступатимуть українські письменники та працюватиме кінозал. Для малечі ж проводитимуть різноманітні майстер-класи. Марія Черняхівська, Роман Климчук, TVI.
Бажаю вам гарної культурної програми на ці вихідні. Далі Андрій Годованець, програма «Сьогодні тиждень». Любіть себе, своїх рідних та Україну.